Для формування таблиці 3220 статистичної форми номер 20 в системі Health24 через профіль працівника зліва в меню відкриваємо пункт «Статистика» та підпункт «Статистичні форми». Далі в пункті «Форма» обираємо 20-та форма таблиця 3220, обираємо період, за який нам необхідно її сформувати, та натискаємо «Експорт у Word». Таблиця завантажується на комп'ютер, після чого ми її відкриваємо через Word на комп'ютері і бачимо наступні дані. В звіт потрапляють медичні записи з типом «Виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару», з всіма причинами виписки, окрім переведення в інший заклад. Статус таких виписок має бути підписаний локально або в ЕСОЗ. І дата виписки зі стаціонару потрапляє в період, обраний для формування звіту. Тобто, оскільки у нас зараз форма сформована з 1 по 31 січня, то сюди потрапляють виписки пацієнтів, які саме були виписані в цей період. Розрахунок віку пацієнта виконується на дату початку госпіталізації, тобто дата початку епізоду лікування. Для виписок з результатом лікування смерть при віднесенні до груп з діагнозами використовуються наступні дані. Спочатку перевіряється форма 066, якщо така була заповнена. В ній ми можемо вказати патологоанатомічний діагноз основний і захворювання та патологічні стани, що зумовили безпосередню причину смерті. Якщо ці дані заповнено, то виписка буде віднесена до тієї категорії діагнозів. Якщо ці дані не заповнено, перевіряється форма 003, а саме пункт «Виписка з протоколу патологоанатомічного обстеження», патологоанатомічний діагноз основний. Якщо і ці дані не заповнено, тоді перевіряється основний діагноз з самої виписки. Розрахунок ліжкоднів перебування пацієнтів в стаціонарі виконується шляхом вирахування кількості днів з початку госпіталізації. Тобто перший день не враховується. Тобто, якщо, наприклад, пацієнт перебував в стаціонарі з 17 по 21 число, це буде 4 ліжкодні. Тобто ми рахуємо з 17 на 18, з 18 на 19 і так далі. Тепер ми знаємо, як саме заповнюється інформація. Все інше ви можете побачити візуально в таблиці. Тобто тут ми бачимо шифр відповідно до МКХ-10, бачимо в розрізі дорослих від 18 років та дітей 0-17 років. Бачимо виписану кількість хворих, проведено виписаними ліжкоднів, скільки з них померли.
І, відповідно, інформація заповнюється автоматично.